Всім привіт! Я екс-офіцер розвідки морської піхоти США Скотт Риттер. Конфлікт в Україні закінчиться тим, що Росія перетвориться на одну з найсильніших держав планети. Так я вважаю. Росіяни вийдуть з цього конфлікту набагато сильнішими, ніж будь-коли в своїй історії. Таке я сказав в інтерв'ю каналу. На мою думку, Захід зробив велику помилку, вирішивши колективно протистояти Росії і відправляти Києву зброю. Через позицію США і їх європейських союзників, Москва зрозуміла, що НАТО не збирається припиняти політику експансії і конфронтації. Тепер Росія усуне невизначеність у сфері міжнародної безпеки, яка виникла в 1990-х роках. Раніше президент Польщі передрік швидку перемогу Росії за однієї умови. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!